Христос посеред нас. Сьогодні п'ятниця, восьме червня. Підходить до завершення перший тиждень після П'ятидесятниці. На ранковому богослужінні, перебуваючи у храмі, із слів Євангелія від Матфія ми почуємо: «Я кажу вам, не клянися зовсім ані небом, бо воно престол Божий, ані землею, бо вона підніжжя ніг його, ані Єрусалимом, бо він місто великого царя. Тож хай буде слово ваше так, так, ні, ні, а що більше того, то все від лукавого». Із слів цих ми маємо зрозуміти, що клятва є діло святе, велике, а тому її не можна давати легковажно. У нинішній день посту немає, і допускається під час трапези вживати різноманітну їжу.
Сьогодні Православна церква вшановує святого мученика Георгія Нового, який народився на початку шістнадцятого століття у Софії. Святий Георгій був випрошений у Бога молитвою його батьків Іоанна і Марії. Юнак Георгій отримав гарну освіту, уважно вивчав святе письмо, був благочестивий і цнотливий. У той час Болгарія перебувала під владою турків, які насильно навертали християн в магометанство. Георгія теж хотіли примусити змінити віру, проте він твердо сповідував Господа Ісуса Христа, за що його віддали нестерпним мукам, а потім ще живого кинули у вогонь. Але раптово полив сильний дощ і погасив вогнище. З настанням темряви місце, де було кинуто тіло мученика, освітилося яскравим світлом. Сповіщений про те, що трапилося, митрополит Єремія попрямував до місця страти, і у загаслому вогнищі було віднайдено тіло святого. Нині мощі святого великомученика Георгія Нового знаходяться у храмі на його честь у місті Софії.
Світлий день ангела нині зустрічають Георгій, Олена, Іван та Макарій. Хай повсякчас ангел Господній вас оберігає. Дорогі брати і сестри, преподобний Антоній Великий дає нам добру пораду. Людино, пильнуй і візьми владу над своїм язиком, і не примножуй слів, щоб не примножити гріхів, тому що багатослівна людина не залишає в собі місця Святому Духові. А православний календар сердечно бажає вам повсякчас перебувати під покровом Святого Духа.